Ми насправді недооцінюємо, наскільки наш стан, настрій, усвідомленість та дії впливають на близьких людей. Як би гарно ми не вміли говорити, безпосередні наслідки формують саме вчинки та відношення до інших. Слова мають властивість забуватися, на відміну від реальних дій. Щоби формувати і підтримувати здорову атмосферу у відносинах з партнерами чи дітьми та рідними, важливо чесно бачити себе таким, яким ти є. Адже підсвідомі страхи, тривоги, незагоєні травми, розлади, сталі упередження впливають не тільки на нас особисто, але й так само на тих, хто поряд з нами. Будувати середовище, де всі почувають себе у безпеці, мають змогу бути почутими, побаченими та прийнятими – це найкраща діяльність, що може приносити добрі плоди протягом усього життя. Це величезне поле можливостей для внутрішніх трансформацій, особистого зростання та покращення стосунків.